Без сала, м'яса, молока та сиру. Таке життя очікує на українців з 1 січня нового року. Саме тоді набувають чинності статті ухваленого ще 3 роки тому Закону України про безпечність та якість харчових продуктів. Тоді такі вимоги були обов'язковою умовою вступу України до СОТ. Відтак селяни з початку 2010 року не зможуть торгувати на ринках домашніми молочними та м'ясними продуктами. Як відреагували черкаські торговці на таку новину, чули і бачила Вікторія Курченко.
Тітка Ольга возить молоко на продаж до Черкас вже 10 років. Живе у Чапаєвці, там має чимале господарство, аж 3 корови, тож щодня встає о 5 ранку, а о 9 вже на центральному ринку. Так працювати змусило життя.
Роботи нема, в мене дві студентки. І тепер вимушена я в 42 роки тягати такі сумки кожен день і цей. Роблю.
Могла б здавати молоко, але приймають літр за гривню. Це, говорить, смішні гроші. Літр мінералки коштує вп'ятеро дорожче, а сьогодні утримувати корову недешево. Лише за тонну сіна треба віддати 600 гривень, тож править за літр молока по 3,50. Поруч з тіткою Ольгою молоком торгують ще з десяток селян. Вони бідкаються мало того, що в оновленому ринку їм місця немає, так скоро геть торгувати не дадуть. Вони вже знають про заборону продавати домашні молочні та м'ясні продукти з 1 січня. Борис Кіндратович привозить молоко на продаж з села Привітного Золотоніського району. Говорить, що там люди вже злякалися закону. Зі 180 корів залишилося близько 20.
І тоді буде ота хімія, що вони продають, не буде де молока брати. Бо це абсолютно абсурд.
Люди здають, не хочуть держати, тому що немає як його держати. Як отака стоїмость молока безцінна. Ціни ж нема на молоко. То нащо ж його держати?
Ну ви.
Держати будемо тільки для своєї сім'ї.
Наслідки нововведення розуміють і в обласному відділі тваринництва. Тут говорять, область ще не готова до нових стандартів. За ними продавати молоко селяни зможуть лише молокозаводам і пунктам збору, як варіант – сільськогосподарським кооперативам, але їх наразі лише близько 20. Не краща ситуація із забійними пунктами, бо забивати худобу власноруч селянам з нового року зась.
В області надзвичайно мала кількість забійних пунктів, які були б сертифіковані і допущені, і мали дозвіл на проведення забою.
Тож тепер чиновники міскують, як бути з законом.
Комітетом ветеринарної медицини направлений лист до Верховної Ради з тим, щоб введення в дію цих статей відтермінувати до 2015 року.
А тітка Ольга вже знає, що буде робити з 1 січня.
Я не буду їм здавати, я буду попід домами возити, їздити, бо я за гривню, так як я важко роблю, я його не буду продавати. Буду їздити, договорятися з постійними клієнтами під домами.
Якщо і це не дадуть робити, то поїде до Києва продавати молоко депутатам під Верховною Радою. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.